Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати, як працює процесор. І в цьому відео я хотів би розібрати такий пристрій, як мультиплексор. Ну, а також о, заодно і демультиплексор. Що це за пристрій? Е, уявіть собі електронний перемикач, котрий в потрібний нам момент, е, в потрібну нам мить, е, може увімкнути потрібний канал. Він перемикає канали. Наприклад, ми можемо вибирати поадресно комірки пам'яті, там, в яку пам'ять зараз записати якесь значення, або перемикнути на інший регістр. Тож, це, по суті, просто перемикач такий розумний, котрий ми можемо запрограмувати, і він буде вмикати нам потрібний канал. Тож, давайте почнемо з того, що мені потрібен декодер. Декодер мені потрібен, щоб, щоб я міг адресу якусь двійкову додати до нашого мультиплексора. Тож, він складається з пристроїв, з елементів AND, чотири штучки. Ось таким чином. В нас буде два входи. Це ми будемо вибирати адресу нашої комірки пам'яті. І в нас буде чотири виходи. Ось так. Під'єднаємо наші виходи. Так, що нам потрібно? Нам потрібен декодер. Декодер в нас кодується з інверторів. Якщо не помиляюсь, то ось так. І зараз ми будемо перевіряти. Так, що в нас вийшло? В нас вийшов декодер. Ми його перевіримо. Так, це в нас по нулях. Це перший канал. Вмикаємо один, в нас а, одиниця тут. Ага, я трошки попутав. Це ми зараз виправимо. Так, ось це має бути ось тут. А ось це має бути ось тут. Перевіряємо. нуль в нас перший канал, одиниця в нас один, нуль, Ось так і ось так. Чотири канали. Тобто, якщо в нас по нулях, то в нас перший канал. Якщо в нас цей канал е, одиниця, то в нас тут. Якщо ось тут, то ось цей канал і ось цей канал. Супер. Декодер готовий. Тепер нам треба створити мультиплексор. Це будуть наші адреси. В нас має бути чотири входи. Це буде наша data. Давайте, мабуть, ось тут розташуємо. Давайте, мабуть, ще тут підпишемо, що це в нас address. А ось тут в нас data. Нам тепер потрібно один вихід. Нехай буде ось тут. Ось це трохи підвину. Так, він, наш мультиплексор складається з елементів І так само. Тож, розташовуємо їх ось так. три, чотири. Ось це ми можемо трохи подвинути ось сюди. І ось це підвинути ось так, щоб нам було трохи зручніше. Тепер а, поєднуємо сюди, сюди, сюди і сюди. Ось це не сюди, а ось сюди. І чотири наші канали. Ми поєднуємо. Нульовий має бути сюди. Ось цей в нас сюди. Зараз я виправлю. Ось це трохи посуну сюди. Тепер ось цей сюди і ось цей сюди. Так, в нас буде вибиратись канал. Ну, ми можемо його об'єднати а, ось так. чотири. Зробимо поменше. І ось це в нас буде вихід. Що ми маємо? В нас є адреса і є data. Перевіряємо. Першу, е, ну давайте перша лінія. Перша лінія в нас передається лише звідси. Тобто перша лінія є. Тож, в нас сюди поступають якісь дані. Вони біжуть, бігуть, бігуть, біжать, передаються. І в нас увімкнувся цей канал. І ось сюди в нас передається якісь дані. Далі нам треба перемикнути на інший, якийсь, на іншу комірку, на адресу. Наприклад, першу, ось цю. В нас тут передаються вже дані, а ось ці ні. Тобто ми на цей канал перед, перемикнулись, перемикнулись. У нас ось це ігнорується, це ігнорується, це ігнорується. А ось ця лінія працює. Вона передає дані, там один, одиниці, нулі, вона записує, наприклад, в регістр або в комірку пам'яті за адресою, там, ту, що ми тут вказали. Далі нам ось ця лінія потрібна, тож вона ось ця працює, ця, звісно, ні, ця теж ні, і ця не працює, не передається. І остання лінія, в нас буде працювати лише ось ця лінія. Ось ці всі інші ігноруються. Ось це мультиплексор. В нас є адреса і є дані, котрі нам передаються. Тепер зробимо мультиплексор. Він працює так само, але навпаки. Нам так само потрібні чотири елементи. І, і з нашого декодеру, з нашої адреси, ми беремо чотири канали. І тепер ми можемо взяти з цього, перемикати дані. Ось це нехай ось так буде. І ось звідси ми будемо брати дані. І в нас тепер чотири виходи. Так, я можу сплутати. Це, мабуть, перший, це другий, це третій і четвертий. І так, перевіряємо. В нас адреса буде по нулях, тож в нас перша лінія працює. Ми передаємо дані, і в нас працює лише ось ця лінія. Ну, я тут трохи попутав, але це не важливо. Тож, в нас спрацьовує лише ось ця лінія. Ось таким чином. Далі вмикаємо першу адресу. Ну, наприклад, адреса один нуль, якщо в двійковій системі зчислення, то в нас працює лише ось ця лінія. Усі інші ігноруються.
Перемикаємо на інший канал, і в нас працює ось ця лінія. Ми можемо ось це навіть прибрати і напряму сюди ввести з мультиплексора на демультиплексор. Тож, ось таким чином ми можемо перемикати канали. І в нас працює лише ось ця лінія. Ось так працює мультиплексор та демультиплексор. Дякую за увагу. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!